Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля і я рада вас вітати на моєму каналі Olha Paris cake. Сьогодні я покажу вам, як випікаю весільний пляцок під назвою «Чорний принц». В міру солодкий горіхово-шоколадний смак та кавовий аромат чудово компонують із масляним кремом. Яєчні білки кладу щіпку солі, збиваю в густу пишну масу та відкладаю. Шоколадні коржі. До сметани додаю розчинну каву та цукор. Збиваю до пишності. У процесі додаю жовтки та збиваю. Соду заливаю оцетом та вливаю у сметанну суміш та перемішую міксером. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар, обов'язково ставте пальчик вверх. Чим більше вподобайок, тим швидше вийде нове відео із рецептом. Всипаю мелені горіхи, які маєте або які вам подобаються, та перемішую. Борошно, какао і розпушувач просіюю в два етапи. Найкраще все змішати міксером. В кінці вмішую в тісто заздалегідь збиті білки, акуратно та помаленьку в декілька етапів перемішую. Тісто виходить досить густе, консистенції, як у мене на відео. Можна спекти у одній формі та потім розрізати на три частини. Я ж печу у двох формах і буду розрізувати на два, щоб у мене вийшло 4 коржі. Випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів 40-45 хвилин.
Заварна основа для крему. У молоко кладу ванільний цукор, яйце, якщо не маєте два, кладіть тільки одне, як я, та цукор. Добре перемішую. Також додаю ще борошно, добре перемішую, щоб не було грудочок. Проварюю на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Готову суміш перекладаю у інший посуд, накриваю плівкою контакт та залишаю до повного охолодження. М'яке вершкове масло збиваю до пишності і побіління, приблизно хвилин 20-25. По ложці кладу заварну масу і добре збиваю. В кінці ще додаю цедру половинки лимона. Розрізую коржі, і в мене виходить 4 штуки. Ділю крем на 3 частини та збираю пляцок, як ви бачите на відео. За бажанням, якщо ви хочете, можете просочити коржі. Як на мене, вони досить вологі і я не просочувала. Декоруємо за бажання та ставимо у холодильник на ніч. Виймаємо та розрізаємо, куштуємо та насолоджуємося смаком. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте, та й нехай вам все вдається.